Есть над чем работать, знаем свои ошибки. Задачи были у нас поставлены на игру максимально приблизиться к команде соперников, показать борьбу, навязать им ее, показать нашу игру. Ну и теперь мы знаем, над чем надо нам работать и где добавлять, в каких моментах.
Що я можу сказати? В той ситуації, що ми оказалися, да, то есть не було у нас спарринга, взагалі не було спарринга. Перший раз я побачив здесь три гри і побачив, над чим ще треба працювати. Тобто, перше, це загальна фізична підготовка, тому що усі гравці мертві, скажімо так. Ніхто з професіоналів за ці 8 місяців не удосужився навіть кросів побігати. Отак. Ну, що ще? Багато треба працювати над захистом. Тому що в баскетболі це основа. Ти захистився, ти легко побіг, забив 2 очка.
Є впевненість, що у наступних іграх команда буде виглядати краще, сильніше, цікавіше?
Є 2 тижні, і їх треба проробити так, щоб не було, як то кажуть, дуже обідно за свою працю.
Так, скажу, що сьогодні з трьох ігор саме найкраща моя гра. Це видно і по результатам очок, але ці очки я здобув лише благодаря команді. Бо команда мені дала, мабуть, половину, а то й більше очок. І з своєї черги я теж викладався на всю, щоб допомогти своїй команді.
Ну, результатом задоволений, тому що ми отримали три перемоги, і три перемоги ми отримали, ну, не хочу сказати, що малою кров'ю, але грали добре і результат по грі був. Але сьогодні 19 ми раз загубили м'яч, і це багато для такої гри. Є над чим працювати, є над чим працювати по тактиці, по захисту. У нас є час підготуватися до наступного баблу, тому все по плану.
На наступний bubble очікуєте зовсім інший малюнок гри?
Мені хотілося б побачити кращий малюнок гри, так.
Що хотіли би вдосконалити в грі? Більше агресії, більше.
Ні, треба вдосконалити якість того, що ти виконуєш на паркеті. Якість заслону, якість підбору, якість фастбрейків, якість захисту, комунікація в захисті.
Як ставимо спину. Є над чим працювати у нас.
Добре, дякую.
Дуже нерівний календар з великими перервами між матчі, дуже нерівний рівень суперників для у Суперлізі. Є зовсім молоді команди, є дуже досвідчені команди, є команди, які зібралися тиждень тому, є команди, які зібралися в серпні. Як вам, як тренеру, що ви маєте зробити, що ви будете робити для того, щоб втримати тонус гравців, для того, щоб втримати якість гравців впродовж всього чемпіонату, особливо після того, що ми побачили в ці дні, після таких доволі легких перемог?
Нічого спеціального нам робити не треба. Ми навіть не зайшли в свою оптимальну форму. Якщо ви знаєте, ми розпочали 3 жовтня і так як і всі в равних умовах знаходяться, тому у нас є час, ми працюємо крок за кроком. І щось спеціально робити, всі в однакових умовах, нічого спеціального ми робити не будемо. У нас є планова підготовка, у нас є тренер по фізпідготовці, у нас є, ну, просто працюємо і все, немає нічого спеціального.
Три перемоги в трьох стартових матчах, лідерство в сезоні проміжне. Які завдання на сезон ви взагалі ставите перед командою, які завдання поставлені перед вами?
Ну да. Я ще ніколи в своєму житті не працював так, щоб мені сказали просто приймати участь у змаганнях. Ніколи в житті, не будучи гравцем, не будучи тренером, такого в мене не було. Тому завдання у нас самі високі, як і кожен рік, де б не працював, завдання самі високі. Добитись максимального результату.
Що для вас буде максимальним результатом?
Місце на п'єдесталі є одне, більш місць нема.